Як зателефонувати в Україну з-за кордону? У цьому короткому гайді ми розкажемо, як правильно зателефонувати в Україну з-за кордону. Ви дізнаєтеся, який формат набору використовувати, як уникнути типових помилок і зекономити кошти. Міжнародні дзвінки мають чітку структуру. Починається з коду виходу з країни, потім плюс триста вісімдесят для України, потім код міста або оператора без початкового нуля і нарешті номер абонента. Дізнайтесь код виходу зі своєї країни, без нього дзвінок не спрацює. Наприклад, у США нуль одинадцять, у Великобританії, Німеччині чи Польщі нуль нуль, у Австралії нуль нуль одинадцять. Після коду виходу обов'язково наберіть плюс триста вісімдесят, але не використовуйте початковий нуль ні в стаціонарних, ні в мобільних номерах. Зверніть увагу, у кожному прикладі правильний код виходу плюс триста вісімдесят і номер без нуля – це ключ до успішного дзвінка. Коди потрібні для точного набору. Перевіряйте, вони різняться для різних операторів і міст. Наприклад, для стаціонарних номерів нуль сорок чотири Київ, нуль сорок вісім Одеса. Мобільні оператори можуть мати кілька кодів через зміну нумерації та об'єднання частот. При міжнародному дзвінку завжди прибирайте початковий нуль. Перед дзвінком перевірте, котра година в Україні. Щоб зекономити, краще дзвонити через інтернет-додатки. І не забудьте перевірити в налаштуваннях телефону, чи доступна міжнародна функція. Перевірте все перед дзвінком. Це просто, якщо дотримуватись формату. Або оберіть дешевші сервіси, як от Viber чи Telegram. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей гайд, підпишіться на Prostobank T V. Ми публікуємо прості інструкції для щоденного життя. До зустрічі!